Лучанка Лілія Гаврилишин у центрі надання адміністративних послуг отримала закордонний паспорт. Жінка розповідає про те, що установа працює за новим графіком, не знала.
Благо, якщо є кондиціонер на роботі. Ну зараз працювати в таку жару після обіду, коли тридцять чотири і тридцять, тридцять в квартирі чи там в кабінеті, то дуже важко.
Два роки у центрі надання адміністративних послуг працює Олександра Гусарук. Каже, сьогодні її робочий день розпочався на півгодини раніше.
Ну, деякі знали, деякі не знали. У нас сьогодні були вже на подачі на паспорт, тому ті, хто прийшли на сьому тридцять, вони були дуже задоволені, бо вони відразу отримали талончик. В день ми видаємо біля вісімсот-дев'ятсот талонів приблизно, але це не враховуючи просто, коли люди заходять і консультуються в нас вже відразу на рецепції. Думаю, що плюс-мінус це десь, можливо, біля тисячі людей в день.
Директорка міського центру надання адміністративних послуг Лариса Карпяк розповіла, установа працює вісім років, графік роботи через спеку змінюють вперше.
Специфіка нашої роботи нам не дозволяє обмежити прийом. Відповідно, що ми почали сьогодні приймати з сьомої тридцять відвідувачів, теж до дванадцятої скоротили технічну перерву і з дванадцятої тридцять теж будемо приймати до сімнадцятої години, тому що люди мають талони попереднього запису, і ми мусимо їх обслужити.
Лучанка Наталія Гамула разом з мамою чекає оформлення документів. Про зміни графіку роботи установи, каже, знали.
Особливо для пенсіонерів чи хто то, да, то особливо добре зробили, що зранку.
Я перейшла в цю спеку тільки перший раз. Для мене це нормально. Я недалеко проживаю, мені пробігтись на дві хвилини.
Зі слів Лариси Карпяк, завтра, шістнадцятого липня, Луцький ЦНАП працюватиме з сьомої тридцяти до п'ятнадцятої години. Надія Панасюк, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.